Доброго дня, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося знову на нашому винограднику, який розташований за 3 кілометри від селища Гусятин Тернопільської області. Хочеться сьогодні, практично це завершуємо наш виноградний сезон. Хочеться показати ще свій метод обрізки, як ми обрізаємо, формуємо виноград на наступний рік для його щедрого плодоношення. Що хочеться сказати, цей рік був у нас, як ви знаєте, всі нелегкий, але ми з гордістю, можна сказати, його провели. І знаходимося на сьогодні на завершальному етапі. Сьогодні ми покажемо вам, як ми обрізаємо, і ще, може, частково покажемо, як і вкриваємо. Що хочеться показати? Як ми знаємо, виноград у нас родить на минулорічній лозі, так що ми в нашому випадку обрізаємо його так. От дивіться, є багаторічна деревина, є цьогорічна пагін цьогорічний плодоношення. Дивіться, нам потрібно закласти пагін плодоношення на наступний рік. Отут ми його обрізаємо. Хто працює з одною лозою на плодоношення, ми будемо працювати з подвоєною. Так як ми сучка практично не робимо, ми спробуємо його. Ми покладемо дві лози на плодоношення. На всякий випадок ця лоза буде слугувати як сучком заміщення. І також буде подвоєна лоза. Таким чином, такий метод ми використовуємо переважно в тих випадках ще в більшості, які гібридні форми чи сорти тяжко мають деколи холості пагони. А з таким чином, як ми залишимо дві лози, тоді ми зможемо нагрузити. От, прошу вам, маєте лоза, ми їх обрізаємо орієнтовно метр, от так обрізали. І обрізали оцю лозу, бачите. І так само ми її обріжемо десь приблизно метр. От. Це вже все йде от, на наступний. Ми його приберемо. І що залишиться нам? Взагалі можна його трохи нестандартне формування, тому що у нас як не град був цього року, ви знаєте, що всі були приморозки. І нестандартне формування куща, тим більше, що це крайній кущ. Але нічого. Можна його обрізати навіть отут і цю лозу положити на плодоношення. Але ми підстрахуємося на Ми завжди встигнемо його вкоротити навіть навесні. Але під час укриття може бути так, що лоза може пошкодитися або обламатися, і тому ми будемо мати завжди чим заповнити свою площину для того, щоб набрати певну кількість вегетуючих пагонів. Так що дивимося от на наступний рукав. Бачите, у нас є багаторічний рукав. Тут можна і робити як і цю лозу залишати, так і цю. Дивимося, де нам дві кращих лози. От ви бачите, рукав, рукав. І ми отут його відрізаємо. Раз, і ми маємо вже знову дві стрілки, дві плодових лози на наступний рік на плодоношення. Ось так само ми його приблизно метр обріжемо його тут. Зараз ми це приберемо і ми покажемо, що в нас вийшло. А цей можна і було і цей залишати. А цей на всякий випадок ми ще тут зробимо йому один кличок. Для чого ми робимо такий метод? Для того, щоб наступний рік ми звідси сформуємо лозу і щоб наш рукав не подовжувався і нам було приємно працювати. А на наступному році з цього рожка ми виростемо дві лози, а тут обріжемо. І таке буде на наступний рік обрізання. То обрізка — це як фантазія кожного своя. Так що можете різати сміло і не переживати. Нам найголовніше, щоб залишити лозу на плодоношення і щоб вона не дуже далеко відділялася від наш рукав не подовжувався. І таким самим чином ми отут покажемо, дивіться. Ми тут обріжемо маленький сучок, навіть ще коротше. А тут ми бачимо, одна лоза є, інша є лоза на плодоношення. І це відрізаємо. Зараз ми секунду приберемо і покажемо, що в нас ці рукавами лозу або заготовляємо, яка нам потрібна, яка не потрібна, ми її просто прибираємо. Таким чином, як ви бачите, все в реальному часі. Ці лози ми прибираємо, ці вкорочуємо. Я з запасом завжди стараюся залишати. От зараз ми приберемо ще цю лозу. Отак. Приберемо. І тепер до вашої уваги покажемо, що в нас тут залишилося. От у нас залишилося. Можна зробити навіть отут. Ну, можна навіть і тут обрізати, і цю лозу поставити на плодоношення сюди. Але ми працюємо з підсиленим зоною плодоношення, тому ми залишаємо дві лозинки. От зараз я вам навіть продемонструю, як воно, яким чином буде. От ви бачите, дві лози.
Це вже буде на наступний рік. Навесні ми його. От. Можна тут поступити буде таким чином. Оця лоза у нас ляже на плодоношення. А ця, якщо хочете, зробимо підсилено, дві лози накрутимо на один дріт. Якщо нам потрібно закрити серединку, ми закриємо її, розвернемо сюди в серединку і положимо її сюди. Так що у нас вийде отак. Одна лоза пішла сюди, а інша піде сюди. Тут навіть задовго, але ми ще завжди встигнемо обрізати. Так що таким чином поступаємо ми. Завжди ми залишаємо на одну площину пагін, один рукав. Для страхуємося завжди для того, щоб, ну, на всякий випадок він нам ніколи не зашкодить. Вирізати лишнє ми завжди встигнемо. Так що, як завжди, дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми сьогодні можемо працювати і вирощувати наш виноград. Так що підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Кого цікавить посадковий матеріал лоза, ми ще приймаємо замовлення. Номера для зв'язку будуть на нашому каналі або в першому описі під відео. Так що до зустрічі, дякую всім за увагу. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і разом виростемо виноград.